Під час вивчення теми порядок неповного розбирання та складання автомата Калашникова дітей варто націлювати не лише на точність виконання практичних рухів, але і вчити правильно коментувати свої дії. Під час відповіді уникати зайвих слів, не засмічувати нашу відповідь зайвими словами, які не стосуються теми. Чітко називаємо перше слово відокремити і назву деталі. Тобто відокремити магазин, відокремити шомпол. Єдине тільки виключення – вийняти пенал з приладдям. Зрозуміло, так? Пенал вийняти, всі інші деталі відокремити. Отож, виконуємо практично. Порядок неповного розбирання автомата Калашникова. Відокремити магазин. Перевірити, чи не залишилось патрона у патроннику. Вийняти пенал. Відокремити шомпол. Відокремити дуловий гальмокомпенсатор. Відокремити кришку ствольної коробки. Відокремити зворотний механізм. Відокремити затворну раму з затвором. Відокремити затвор від затворної рами. Відокремити газову трубку із ствольною накладкою. Неповне розбирання автомата Калашникова завершено. Складання автомата здійснюється у зворотньому порядку. При цьому слід зауважити учнів на те, що під час розбирання старатися уникати, щоб деталі не падали одна на одну, не вдарялися і щоб не були розміщені хаотично, а були розміщені саме в такому порядку, в такій послідовності, як ми їх розбираємо.